У сучасний нелегкий час всі ми є стресовими та постійно в пошуках ресурсів та нових можливостей для того, щоб бути підтримкою для дітей та батьків. Даний проект «Психологічна підтримка для дошкільнят» для мене є ковток свіжого повітря, який дарує відчуття легкості, гармонії та підтримки. Це своєрідний самоаналіз власної діяльності та стимуляція рухатися вперед. Щаслива, що опинилася в потрібний час, в потрібному місці, в колі однодумців, професійних спеціалістів. Обмін досвідом є особливо цінним та важливим. Завдяки чудовому тренеру пані Лідії Хилевській-Баракат ознайомилися та прожили цей тиждень, який промайнув як одна мить. Щиро дякую усім, хто долучився до створення та втілення даного проекту. Спільними зусиллями до великої мети!